Привіт усім! Сьогодні ми поринемо у світ, де слова – це ключ, а образи – це замок. Будемо вчитися розшифровувати таємний код загадок і спробуємо мислити так, як це робили давні майстри головоломок.
Отже, почнімо одразу з виклику. Вслухайтеся. По синьому морю срібний човник пливе. І все. Жодних підказок, нічого зайвого. Лише цей дивний, красивий образ. Що ж це таке може бути?
Є ідеї? Ну, дайте собі хвилинку. Це не так просто, правда? Але не переймайтеся, якщо відповідь не приходить одразу. Власне, для цього ми тут і зібралися, щоб разом навчитися розколювати такі горішки. Багато хто думає, що загадки – це щось для дітей, така собі розвага. Але насправді, за цими простими, здавалося б, питаннями стоїть ціла історія. Колись це були не ігри, а справжнісінькі випробування на мудрість, ба навіть на зрілість.
Гаразд, ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку зануримось у давню силу загадок, потім розкриємо їхній таємний код, вивчимо поетичні інструменти для розгадування, подивимось на різні типи загадок і в кінці зрозуміємо, чому це набагато більше, ніж просто гра. Обіцяю, до фіналу в нас будуть всі ключі, щоб відмкнути будь-яку головоломку.
Отже, частина перша. Давня сила загадки. Погляньмо, як вони пройшли шлях від магічних, часом навіть небезпечних випробувань до, ну, до звичайних хитрих ігор.
Уявляєте, у давні часи загадки – це було щось серйозне. Вони мали магічне значення. Це був тест на мудрість. В епоху фольклору вірили, що здатність розгадати загадку може дати людині надприродну силу. Серйозно. І лише з часом, уже в сучасну епоху, вони перетворилися на те, чим є для нас сьогодні – класною розвагою і чудовим тренажером для розуму.
Так, з історією розібралися. А тепер до найцікавішого. Зазирнімо під капот. У чому ж полягає цей таємний код, що, власне, робить загадку загадкою? Отже, формально кажучи, загадка – це малий жанр фольклору. Але давайте подивимось на ключові слова – дотепне, тобто хитре, запитання, яке містить головоломку. Це не просто котра година, це, знаєте, така собі поетична пастка для нашого розуму.
Добре, як же нам вирватися з цієї пастки? Є простий алгоритм з трьох кроків. Крок перший. Завжди шукайте приховане порівняння. Щось порівнюється з чимось, але не напряму. Другий крок – дивіться, які ознаки одного предмета раптом переїхали на інший. І третій – помічайте, коли неживі речі раптом починають поводитись, ніби живі. Ось і все. Це наш універсальний ключ.
А тепер наша секретна зброя. Ці три кроки спираються на три головні поетичні інструменти. Це, по суті, три ключі, якими можна зламати код будь-якої загадки. Якщо їх опанувати, жодна головоломка не матиме шансів.
І ключ номер один, найголовніший – це метафора. Простіше кажучи, це коли ми говоримо про один предмет, а маємо на увазі зовсім інший, бо вони чимось схожі. Це ніби дивитися на світ через чарівні окуляри, де все перетворюється на щось інше.
Пам'ятаєте наш срібний човник? А тепер давайте поглянемо на нього через призму метафори. Синє море – це ж безкрайнє нічне небо, а срібний човник, що по ньому пливе, ну, звісно, це місяць. Бачите, метафора просто взяла і перетворила небо на море, а місяць – на човен. Це ж справжня магія.
Добре. Ключ номер два – епітет. Це не просто звичайний прикметник типу «зелене листя». Ні, це яскраве художнє означення, яке додає образу емоцій та унікальності. Це таке слово, що малює картинку в голові.
Ось погляньте на цей приклад. На городі молода, у зеленій хустинки золоті ховає зернинки. Зелені хустинки – це ж листя кукурудзи, а золоті зернинки – ну це саме зерно. Ці епітети створюють образ такої собі дівчини, що ховає свій скарб. І саме ці художні слова є прямим ключем до розгадки.
І нарешті, третій ключ – порівняння. Тут все набагато простіше. На відміну від хитрої метафори, яка все приховує, порівняння говорить прямо «оце схоже на оце». Зазвичай тут є слова-маркери, такі як «як», «мов» або «наче».
Наприклад, ось хвостик як ниточка, само як калиточка, а очі як насінинки. Ну, тут все просто ідеально розкладено по поличках. Хвіст як нитка, тіло як маленький мішечок, очі як насіння. Що це може бути? Ну, звичайно, миша, жодних сумнівів.
Так, інструменти у нас є. Тепер час застосувати їх на практиці, бо загадки, знаєте, бувають різні, і до кожної потрібен свій підхід. Подивимось, які саме.
Умовно їх можна поділити на три основні типи. Перший – це загадки-описи. Вони просто малюють нам детальну картину, як от «на сонечко я схожий», і треба вгадати, що це. Другий тип – загадки-запитання. Тут все просто. Хто малюнок на вікні? І третій, найцікавіший і найскладніший – це загадки-задачі. Це вже справжнісінькі логічні ребуси. І от саме таку ми зараз і спробуємо вирішити.
Ось вона, наша задача. Слухайтесь уважно. Стоїть дуб. На ньому дванадцять гнізд. У кожному гнізді по чотири яйця, у кожному яйці по сім пташенят. На перший погляд, якась абсурдна картина, правда? Але насправді за цим образом прихована чітка математична структура. Давайте її розберемо по кісточках.
Отже, починаємо. Що у нас є? Могутній дуб. Це символ чогось великого і сталого, символ року. А на ньому дванадцять гнізд. Ну тут уже простіше. дванадцять, звісно, це дванадцять місяців. Є, перший рівень пройдено.
Ідемо глибше. У кожному з цих гнізд місяців лежить по чотири яйця. Чотири, чотири. Це ж ідеально лягає на чотири тижні в місяці. Картина починає складатися, правда? І фінальний штрих. У кожному яйці тижні по сім пташенят. Ну, тут уже все очевидно. Сім днів тижня. Ось так, крок за кроком, цей дивний образ дуба перетворився на цілий календар. Просто неймовірно, як наші предки змогли запакувати всю систему часу в одну єдину поетичну загадку.
Отже, розгадувати ми навчилися. Але навіщо все це? Який у цьому сенс сьогодні? А сенс є, і він значно глибший, ніж може здатися. Бо загадки – це набагато більше, ніж просто гра.
По-перше, вони розвивають кмітливість і спостережливість. По-друге, вчать нас мислити образно, асоціативно. А ще, що дуже важливо, це такі собі культурні капсули часу. Вони показують, як наші предки бачили світ, що було для них важливим. І, звичайно, згадаємо казки. У тій же «Мудрій дівчині» саме вміння розгадувати загадки було головною суперсилою героїні, доводячи, що розум завжди переможе силу.
І наостанок я залишу одну загадку, саме з тієї казки. Що є у світі ситніш, пруткіш, миліш над усе? Подумайте, відповідь на неї не лежить на поверхні, вона змушує замислитися про те, що справді має значення. І, можливо, саме в цьому і полягає головна таємниця загадок. Їхня сила не завжди у відповіді, іноді вона в самому питанні.